Совкова пожежна лопата. Що це таке і для чого вона потрібна на пожежному щиті та стенді? Пожежна совкова лопата є пофарбованим в червоний колір дерев'яним живцем з робочим полотном у формі совка. Інструмент дозволяє ефективно гасити загоряння та контролювати поширення вогню на відкритій місцевості. Незамінність совкової пожежної лопати гостро відчувається у випадках, коли немає вільного доступу до води або її використання, але є доступ до сипучих матеріалів, таких як земля, пісок, щебінь, сніг тощо. У подібних ситуаціях насипаються перешкоди по дорозі поширення вогню чи напряму засипають вогнище займання. Тому совковими пожежними лопатами в обов'язковому порядку комплектуються всі пожежні щити, стенди, а також пожежні автомобілі. Пожежна совкова лопата. Призначення, приклади використання та способи застосування. Основне призначення пожежної совкової лопати – це робота із сипучими матеріалами. Так як совкова форма робочого полотна дозволяє виконувати цей тип дій з максимальною ефективністю. Совкову пожежну лопату використовують для транспортування сипких матеріалів до місця створення або зміцнення протипожежних бар'єрів, для гасіння загорянь шляхом їх засипання, тим самим перекриваючи доступ кисню до вогнища. Технічні характеристики совкових лопат: розміри, вага, довжина, колір. Пожежна совкова лопата складається з дерев'яного живця та робочого полотна у формі совка. Довжина конструкції складає 145 см, або це 1,45 метра. Вага конструкції 1,6 кг. Ширина робочого полотна лопати становить 22 см. Живець пофарбований в червоний колір, а робоче полотно – в чорний сірий колір. Поширені запитання про пожежні лопати совкові. Як правильно називати совкову пожежну лопату? По суті, пожежна совкова лопата відрізняється від звичайної якісної совкової лопати лише червоним забарвленням свого живця. Червоний колір використовують для створення контрасту на тлі інших предметів та інструментів, оскільки він легко помітний і дозволяє визначити належність інструменту до засобів пожежогасіння. Тому цей інструмент так і називається – пожежна совкова лопата. Навіщо взагалі совкова лопата під час пожежі? Совкова лопата потрібна при пожежі для створення протипожежних насипів або прямого засипання осередку займання землею, щебенем, піском або снігом. Як правильно доглядати та зберігати совкову пожежну лопату? Регулярно перевіряти робоче полотно та заточування його леза на предмет пошкоджень, очищати лопату після кожного використання та зберігати у сухому місці. Яка лопата має бути на пожежному щиті?
Пожежна совкова лопата є базовим та незамінним інструментом пожежогасіння і тому має бути в комплектації будь-якого пожежного щита чи стенду. Купуйте пожежні совкові лопати та інше пожежне обладнання у нас, компанії «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за добрими цінами. Доставка по Києву та всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.